Доброго дня! Грудень 24-го року. Що підтримуватиме вас в цьому циклі? Інтуїція, мудрий внутрішній голос. Говорить саме про те, що прислухайтесь до інтуїції і ви зможете балансувати. Від миті до миті саме і говорить про те, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, ви зможете балансувати і досягнути загалом результативності, інтеграції, цілісності. Емоційна чутливість, емпатія. Тому що ваш шлях перепони, але вам потрібно рухатись. Ну, говорить про те, що вам потрібно виходити новонародження, закінчення певного етапу, певного періоду, де ви знаходились в самотності насамперед, зміни йдуть саме відносно особистого життя, руйнується кардинальні зміни, навіть не руйнування, а кардинальні зміни, початок нового, новонародження. Якщо відкладали, то почнете діяти. Вам як порада, прислухайтесь до інтуїції. Вона допоможе вам балансувати і досягнути загалом розвитку в даному циклі, тобто в грудні 24-го року, саме по відношенню до новопочинання, до закінчення трансформації і загалом ваша мандрівка, ви досягнете результату. А зміни 100% будуть відбуватися, те, що відкладали, вас поставлять перед фактом. Саме події, ситуації, обставини, взаємодії, стосунки, спілкування, оточення, соціум перед фактом того, що вам потрібно буде проявлятися, вам потрібно буде діяти. А от помічником саме в даний період грудня 24-го року вам буде інтуїція. Щоб досягнути цілісності, результативності, інтегрування, закінчення внутрішньої трансформації, от цілісність саме. Прислухайтесь до себе, довіряйте собі в тій чи іншій ситуації саме внутрішній голос, мудрість, інтуїція підкажуть вам, як вам діяти, щоб досягнути результату.